Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Сьогодні останній день жовтня місяця і по традиції почнемо ми милуватися красунями, які заквітли в цьому місяці. Їх не так багато, але вони є. Ще в мене сезон квітіння не настав як такий, але перві ластівки вже порозкривали свої квіточки. Найперша красунька — це ось такий цимбідіум. Відкрився перший, перший квітоносик, а тут їх у нас дуже багато, якби як один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім квітоносів. Да, він мені вісім квітоносів. На перший він ось цього, ось цей вигнав. Тут раз, два, три, чотири, п'ять квіточок. Там квіточки, вони відкривалися на вулиці, тому вони такі покоцані равликами, а вже останні дівчата відкривалися тут. Ось такий коричневий, тигровий, жирафова така, якби, кольори. Це все, що я полюбляю. Він буде пахнути. Коли їх буде вісім квітоносів, так вони взагалі будуть благоухати. А так зараз треба дуже, ну, підійти поближче, щоб його понюхати. Дуже приємний такий запах. Цимбідіумний, як я кажу, такою, знаєте, травичкою скошеною. От, оце їхній такий стандартний е- запах. Але деякі дуже-дуже парфумовані, дуже гарно пахнуть. Ось такий красунчик. Тут все при ньому. Якщо ви не знаєте, або я напомню, я дуже великий фанат цих красунь. У мене їх більше двадцяти штук. І, в принципі, вони мені обіцяють гарне квітіння цієї зими. Так що будемо, будемо чекати. А поки що помилуємося ось на цього красеня. Ще раз подивимося. Інша красуня, яка мене здивувала, я навіть, вона прийшла з квітоносом. Ми її получали на початку осені. Це біфінарія. Зараз покажу, як вона називається точно. Ось так називається. Ореофульва. Я ще казала, та я наче не заказувала, потім подивилась, таки заказувала. Там квіточки були вже такі, ну, підуставші, а потім вона мені дуже швидко вигнала ось такий квітоносик. І дивіться, які такі Дзвіночки. Чимось напоминають також на квіточки конвалій. Ну, здалеку так, спереді трошки, або формою. Вона отак більше й не розкривається, але в неї дуже-дуже чарівний запах, і ми замітили, що на її, ну, якби, самий високий момент, коли вона дуже пахне, це коли сідає сонце. Бо чоловік зайшов на веранду, каже: Боже, що воно так пахне? Нюхали, нюхали і донюхали. От представте, в мене веранда вісімнадцять квадратів, і от така, отакий маленький квітоносик, тут п'ять квіточок на, в кінці дня дуже-дуже приємно пахне. Так що невибаглива, бо я була її підсушила, думаю, боже, ще й не бачила, що там був квітонос, але, в принципі, <laughs> вона видержала провірку. І ось так от така красунька. Заглянути хотіла б заглянути, але воно тут далеко не видно, да? Що у нас тут таке? Але ж який приємний помаранчевий колір. Краса така. Ну, прям чарівна. Послідуюча красуня ось ця думала, думала, показувати вам чи ні, витягувала, щоб її е, е, вам показати, і зломила один, одну квіточку. Ось так, це ця, що на, найсвіжіша, що тільки-тільки розквітла. Це гібрид гібридович на катлейку. Вона в тому році квітла, ну, пишніше. А в цьому році вона мені через один засушила. Було чотири бутони, і через один вона засушила бутони, тільки два дала. Ця вже місяць квітне, на початку розквітла, а ця тільки відкрилася. Я так думаю, ой, свіженьку, гарненьку покажу. І от вона зачепилася за листочок своєї сусідки, і ось так. І ось так вона <laughs> тепер перед вами стає. Дуже також невибаглива. В принципі, вона повинна квітнути такими пишними, пишними шапками. Ну, поки що, поки що так. В тому році, по-моєму, чотири квіточки було, в цьому було б чотири, але я її занесла, їй це не сподобалось. І тому вона <clears throat> мені засушила два бутони, а два бутони таки вигнала. Але як би було гарно. Така квіточка десь п'ять, п'ять з половиною сантиметрів. Тут така також губка, такий з розовинкою. Ну, Повинна була бути красунею, але без, як то кажуть, аварій в нас не буває. Скажіть мені, хто не ламав квітоноси або хто не від, від, відламував квіточки. От і в мене постаралась. Послідуюча красуня ось така. Вона дала мені три квітоноси. Зараз покажу, як вона називається. Ось така мільтонія, такий гібрид. І е, вона вже, це її друге квітіння. Вона в мене два з половиною роки. Це її друге квітіння. В тому році вона мені дала один квітонос, було сім квіточок, така гарна китиця. В цьому році вона мені дала три квітоноси, е, і вона мені дала вісім, дев'ять квіточок на три квітоноса. Сказати, що шикарно, ні. Але, ну ладно, захотілося їй так квітнути. Ні, щоб дати три квітоноса по сім квіточок. Представляєте, як би це було шикарно. Але дуже-дуже вона подобається. Оця біла губа, такий контраст біла губа з такими коричневими, з такими е- вкрапинами, помазками жовтого. Це моя любов, ви знаєте, я полюбляю також щось жирафову, ну якби жирафовий колір, жирафову розкраску. Вибачайте, в нас там трошки ремонт ще продовжується, тому я тут пристроїлась. Ой, краса, ой, краса. По-перше, вона дуже довго, в тому році вона мені держала чотири місяці квіти. Представляєте? І плюс вона шикарнючо пахне. Шикарнючо, щось таке солоденьке, добреньке, ну, шикарно вона пахне. Так, і кіт тут броде, якраз коли мені потрібно буде спокійною. Ну, краса, краса неймовірна. Хоча я мільтоні не дуже полюбляю, але цю я побачила два роки по тому на виставці, і я її вхватила. І ні разу не пожалкувала. Зовсім не вибаглива, зовсім не капризна. І жара, і прохолода, і залив, і перелив, і просушка. Я хочу вам сказати, трошки не, ну якби, трошки я її <laughs> по, по ній пройшлась. Ось так, бо на, на вулиці вона стоїть, і дуже їй подобається зростати на вулиці. Добре вона дає квітоноси, і головне, не стресує, коли заносиш. Не так, як мої катлеї або психопсиси. Витягують палки влітку, і як тільки я їх заношу, і все, ми засушуємо кінець, і все, ми обідались.
Так що вже два роки мені оце психопсиси таке творять. Надіюсь, що теж думаю, як би їх залишити, щоб вони мені нерви не тріпали. Знайти е, ідеальне місце для них. Так, вибачаюся за посторонні звуки. Ще раз подивимося. Найманюня в цьому <laughs> відео буде це Софронітіс Сернуа. Ось так видала одну квіточку, але я і цьому рада. Так, хочу показати її краще. А і цьому рада, вона ще не зовсім вийшла, бачите, ну все ж таки вже ж заквітла. А, бо вона таки трошки стресунула, поки вона стояла в мене, ну, якби на передержці мій орхідаріум. І ось на, нарешті вона відходить і почала мене тішити такою квіточкою. Ну, не всі, бачите, тут є нові зрости, які пусті, але нічого, вона свого догоне. І в неї такий тоненький-тоненький запах є. Не знаю, якщо в когось вона є, чи вам вона також пахне. Ну, зараз я її знімаю, сонечко почало попадати, і такий тонюнький, такий приємний запах від неї йде. Ось така красунька. Ну, ніяк не вдається, маленьких таких дуже погано. Ось так, поближче. Дивіться, яка вона така помаранчево-червона, вона на, на, на бекрень, але є. Красунька. Ну, а зараз перейдемо до мого шикарного квітіння моїх фаленопсисів. Ось такий Yellow Boy. Видав мені один бутончик, потім щось ріс, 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 а потім таки вирішив розгалудження. Ні, щоб зробити зразу розгалудження, а потім е, е, вигнати свої е, бутони. Ні, він дав один і потім вирішив зробити гарне розгалудження. Але ж він так старався гнати цей бутончик, тому ми подивимося, як завжди, це в мене Yellow Boy е, наполовину пелор. З одної сторони я його купувала пелором, з одного, з іншого боку ось такий стандарт. І вже три роки він мені квітне тільки зі сторони стандарту. І все. Зі сторони е, самого пелора він не квітне, тому я не знаю, чи він закріплена з тої сторони мутація, чи ні. Але, що мені подобається, він пахне і він дає дуже гарні каскади, що ось нам якби обіцяє потім зробити гарний каскадик. Ну, а поки що так помилувалися ми гарненько такою. Він майже не вигорає, аж під самий кінець. Отак держить отакі кольори. Дуже-дуже гарний. І ще один фаленопсис, який мене порадував. Це ось такий формоза, метелик. Також дала гарну гілочку. І, ну, тільки вирішила їх в різні сторони відкривати. Така красунька. Та взагалі он відвернулася саме перша. Зараз ми її покрутимо, щоб подивитися, яка вона гарна. От формозу я її полюбляю, бо вона така кучерява, кучерява, якщо на неї подивитися. Там багато можна чого роздивлятися, багато чого видно. Ось так. Це діточка, яка була на мамі, яка була в такій ладьї, їх там було три штучки, і одна мама мені дала п'ять діточок. І от одна із них, ну, я там пороздавала, і одна вже отак за два роки виросла. Це її друге квітіння. Ви бачите, там он старий квітоносик. Це її друге квітіння. Мама після того, як видула п'ять дітей, як їм дала коріння, вона сама пропала. Вся, вся її, якби, сила пішла на діточок. Таке буває. Деякі мами витягують, а деякі мами не витягують. Яка ж вона чарівна, гарна. Ви знаєте, я полюбляю і пелоричні, і е, стандарти деякі, і е, різноманітні <laughs> інші орхідеї. Ну, і найбільша моя любов – це цимбідіуми. Так що ждемо, ждемо інших, деякі на бутонах, деякі тільки випускають квітоноси, але ждемо, ждемо. Е, зима повинна бути дуже яскравою. Під кінець хочу показати, як по мені, найкрасивіший <laughs> поки що на даний момент фаленопсис, отакий біленький. Це була мінічка-мінічка, вже така хар-, хороший е, мультифлора. Я її купувала такою розтріпашкою. Вона, ну, десь через раз квітне. В тому році в неї більш такі пелюстки були, ну, більш такі кучеряві. А в цьому році вона більш стандартом квітне. Ось дала такий ось квітоносик, стільки бутончиків. Вона також долюбляє потім дорощувати і давати розгалудження. Ну, як вам сказати, біла класика є біла класика. Які б, якими б ми не милувалися, якими б у нас не було екзотів, але коли заквітає така біла, чарівна, ніжна, тендітна класика, то ми не можемо відірвати від неї зору.
Дуже-дуже гарна. Ну, що вам сказати? Що вам сказати? Я їх полюбляю біленькі, отакі красунечки. Була в мене колись така велика посадка білих орхідей. Три там їх було. Останній раз вони квітли на вісімнадцять квітоносів. Дали, ну там оставалися старі квітоноси, що дали відгалудження нові, ну всього-навсього було вісімнадцять. А потім якось, мабуть, дуже, дуже велике для них було це квітіння, і вони якось майже разом всі потім пропали. На жаль, хочеться мені повторити таку посадочку. Хоча ця посадочка в мене була років чотири, і кожного разу вони все більше і більше давали квітоносів. І бачите, коли дуже такий переізбиток, треба було, мабуть, половину старих повідрізати, але ж вони були зелені, я не люблю дуже відрізати, поки вони не висохнуть, бо вони можуть порозбуджувати почки. І ось так вийшло. Така краса. Ну, а я з вами буду прощатись. Не так багато в цьому е, місяці, але всі такі цікаві, різноманітні. А я всім бажаю гарного дня. Слава Україні! Всім пока-пока!